Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Початок нового тижня у нашій країні пройде з нестійкою погодою за рахунок впливу Балтійського циклону та його атмосферних фронтів. У середині тижня очікується вторгнення арктичної повітряної маси, внаслідок чого температура повітря суттєво знизиться у всіх регіонах, особливо у північних, центральних та східних областях. Тут вночі та вранці спостерігатимуться заморозки не лише на ґрунті, але місцями також у повітрі від 0 до мінус 4 градусів. Поступове підвищення температури та стабілізація погоди розпочнеться лише у вихідні. У понеділок, 6 травня, вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних областях пройдуть грозові дощі, місцями з градом та шквалистим посиленням вітру до 15-20 метрів на секунду. Нарешті території країни без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 7 до 12 градусів, вдень від 20 до 25 градусів. У вівторок, 7 травня, вночі у західних та північних областях, вдень у більшості регіонів України, за винятком південного сходу, пройдуть дощі з грозами, подекуди сильні зливи, град та шквали 15-20 метрів на секунду. Вітер західний південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів, вдень від 20 до 26 градусів, у північно-західних областях від 13 до 18 градусів. У середу, 8 травня, у центральних, південних та східних областях, а також у Карпатах та на Закарпатті очікуються короткочасні дощі, місцями грози. У північних та північно-західних областях без опадів. Вітер північної чверті 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі у Поліссі та північних областях від плюс 1 до плюс 6 градусів, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від 0 до мінус 3 градусів, у решті регіонів від плюс 7 до плюс 12 градусів. Вдень максимальна температура становитиме плюс 13, плюс 18 градусів, у Карпатах від плюс 5 до плюс 10 градусів. У четвер, 9 травня, в Україні переважно без опадів, лише у Криму та Карпатах пройдуть дощі, у високогір'ї з мокрим снігом.
Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду, у південній частині та Криму вдень окремі пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 5 плюс 10 градусів, у північній половині плюс 1 плюс 6 градусів, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0-4 градуси. Вдень в Україні плюс 10 плюс 17 градусів. У п'ятницю, 10 травня, очікується малохмарна погода без опадів по всій країні. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 6 градусів, у північних, центральних та східних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0-4 градуси. Вдень повітря прогріється до плюс 13 плюс 18 градусів. У суботу, 11 травня, в Україні переважно без опадів, лише у Карпатах та Криму пройдуть вдень короткочасні дощі. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 4 плюс 9 градусів, вдень плюс 17 плюс 22 градуси. У неділю, 12 травня, у Криму та Карпатах очікуються невеликі дощі з грозами, в решті регіонів країни без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду, у південних областях північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 7 плюс 12 градусів, вдень плюс 19 плюс 24 градуси. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!